Борщ – національний бренд української культури. Пропонуємо вашій увазі переглянути та бути учасниками спортивно-музичного дійства «Як козаки борщ варили».
Славна добрими та героїчними традиціями українська земля.
Її сини запорізькі козаки навік увійшли до скарбниці пам'яті українського народу.
Ми, їх нащадки, свято шануємо і примножуємо козацьку славу.
Крізь століття лине слава про українське козацтво. У глибині душі у кожного українця живе козацький дух.
А ми вітаємо щирими оплесками рій, нащадки героїв, нащадків славного козацького роду.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Ніхто не здолає твій дух і свободу. Козацькому роду тримай булаву. Міцні України для щастя народу, для вірних нащадків на славу твою. Ми, роду козацького діти, за Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Ми є діти українські, нащадки героїв, славний її рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добро і слава йшла у світ.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами З нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми зібралися, щоб вкотре довести, ми є нащадками славного козацького роду. В наших жилах тече кров сміливих відважних, сильних людей, вільних козаків.
Ці спортивні змагання є підтвердженням цього.
На святі присутня старшина нашого ліцею на чолі з директоркою закладу Іриною Володимирівною. Оплески.
А оцінювати На наше змагання буде поважне журі. Хотів би я почути, наскільки ви голосно вмієте кричати. Я вам буду ставити питання, якщо відповідь схвалюєте, то відповідайте голосно "ми". А хто тут самі сильні? А хто тут самі мужні? А хто тут найшвидший?
А хто вміє варити справжній козацький?
Борщ – одна з найтрадиційніших українських страв. Полюбляють його козаки, і зварити борщ може лише справжній українець. Чи є у вашій школі величезний казан? Адже нас багато!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вам потрібно перенести воду з відра в казан за допомогою ополоників. Умова така: водичка з ополоників не має розливатися. Команда, яка принесе всю водичку, підіймає руки.
Несе Галя воду, короми смагнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, є. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Три, чотири. Вода у ставочку, прийди та напийся. Я буду в садочку, прийди подивися, є. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала, є. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Три, чотири.
Так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осіння стелить мла. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад.
Широколиста пані на землі і на паркані. У стручку, як у торби, заховала всі скарби. Що це буде? Молодці, квасоля.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на клиночку, сорочечку пряла. Там у лісі на лісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька. У борщі він головний, борщ без нього не смачний. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк.
Натягуємо, натягуємо.
Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це буде? Картопля.
В пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Молодці!
Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Молодці!
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
Сніг танув, загорнувшися тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але між Нами сталось стрімко по річках я бігла і розквітала, де ти взяв очі свої глибокі скрізь мороз, а ти, мов теплий спокій, запишу кожні твої слова в щоденник серця. Я
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, ти наче солодка порічка.
Той, хто їсть, його той знає, від мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Цибуля, молодці!
А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою кусу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою кусу. Знімаю вже не твою кусу.
Чим ми маємо борщ присмачити? У наступному конкурсі молодці!
Ти казала у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж казала у п'ятницю, даш залізти під спідницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В ній капуста білоглава, перчик і буряк. Тут квасоля, як намисто, морква і пастернак. Із Херсонщини томати, в них солодкий смак. У мороз і спеку, сніговій і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це ж не кислі щі. Бо у нас часник і цибуля дружать у борщі. Борщ могутній дух і силу легко підійма. Во, з'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма. Всіх запрошую я до хати! Буде люди добрі, наварила, пригощаю! У мороз і спеку, сніговій і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має
Має бути борщ!
Ось і приготували борщ наші козачата. У казані кипить. Як смачно пахне! Запрошуємо всіх на козацький борщ.
Але сьогодні ви нас потішили своїм проектом. Ви дослідили не тільки ідентичність українського борщу, ви нам презентували дуже багато українських пісень, презентували український спорт, традиційні ігри, змагання. І на велику увагу, тому сьогодні і подяку заслуговує Інна Станіславівна Ліля Фелікс. Дуже і дуже складний проект, адже не просто дослідити борщ, а серед вас багато батьків, лікарів, вони знають, що правильне харчування – це один із трьох китів здорового способу життя. Другий – це рухова активність. Тобто ви будете здорові, але ви знаєте, ми сьогодні ще надихалися вашими батьками. Тому що чотири стрічки сказати вірша без мікрофона – це одне, а відвести свято – це зовсім. Всім смачного і дякую вкотре нашим Збройним силам України, що сьогодні мали можливість провести це свято. Слава Україні!